четвертого жовтня близько двадцятої години сорок хвилин до Запорізького районного управління поліції зателефонувала жінка та повідомила про пограбування її знайомої. На місці події негайно було направлено слідчо-оперативну групу Запорізького районного управління.
Ну, окно открывается. Я, я пришла, и вот за- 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 зашел, зашел этот э, в маске мужчина. Да, забрал гроші, снова же телефон і пішов.
Поліцейські на місці пригоди встановили, що двоє чоловіків проникли до квартири пенсіонерки та заволоділи її документами, мобільним телефоном, банківськими картами та грошовими коштами. Крім того, вісімдесятип'ятирічна жінка розповіла, що нападники були у масці, і аналогічна ситуація з нею трапилася на цьому ж тижні два дні тому. Але по допомогу до працівників поліції з даного приводу вона не зверталася. Працівники кримінальної поліції швидко провели низку оперативно-розшукових заходів та встановили грабіжників. Ними виявились сорокадев'ятирічний запоріжанин та тридцятивосьмирічний мешканець сусідньої області. Зловмисників затримали, у них вилучили майно потерпілої. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Дніпровської окружної прокуратури.